Привіт всім любителям інформатики, програмування, не любителям е, писання коду, але е, тим, хто хоче розуміти, що в цьому коді відбувається, ми з вами розглядаємо базові поняття шкільні, шкільного курсу програмування з мови Python. І для того, щоб не пропустити наступні заняття, не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, поділитись з друзями. І давайте почнемо. Сьогодні тема нашого заняття – введення і виведення табличних величин на графічний інтерфейс. Ми з вами розглядали табличні величини минулого разу, і там, в принципі, нічого такого не було для нас нового. Все знайоме для тих, хто займався у табличному процесорі Excel або його аналогах. І ми користувалися консольним, консольним вводом-виводом матеріалів. І це було, в принципі, досить зручно. Але якщо ми кажемо про графічний інтерфейс, то це щось, що повинно нагадувати нам ось таку табличку, де ми можемо вводити дані, а потім їх опрацьовувати. В ці комірки ми вводимо дані, потім їх якимось чином опрацьовуємо. І як же це зробити мовою Python за допомогою віджитів Tkinter? Значить, ми з вами давайте подивимося спочатку теоретичний матеріал, який ми можемо бачити завдяки Ковалишину Юрію Борисовичу, вчителю інформатики і математики, який люб'язно створив такий урок, у нього їх не один, і ми можемо скористуватися, подивитися, що ж це таке. Отже, табличні величини, якщо користуватись консолью, то доволі це все просто і лаконічно. Якщо нам потрібно створити таблицю, то таблиці немає у Tkinter, і треба тут уже щось видумувати. У нас є в Tkinter поля, ми проходимо їх в восьмому класі, а в дев'ятому це у нас багаторядкове текстове поле. І якщо просто поле, це у нас віджит entry називається, ось так, то багаторядкове текстове поле називається текст.
У нього є свої властивості, схожі з простим полем: е, колір поля, колір тексту, шрифт, там, е, ширина, висота і так далі. Е, І для роботи з ним, для е, отримання інформації з поля, для е, введення інформації в поле, е, для м, видалення даних із поля використовуються методи insert, delete і get. Insert – це метод додавання даних, delete – метод видалення даних, get – метод отримання даних. Тобто ми повідомляємо м, е, комп'ютеру за допомогою мови Python, що ми хочемо зробити з м, нашим полем. Е, Зазвичай для того, щоб щось ввести в поле, треба спочатку його очистити і е, зас- застосовується метод delete. Потім ви можете щось додати е, в це поле і отримати з нього дані. І потім вже з цими даними щось робити. Е, Методи delete і get, як ми бачимо на малюночку, мають свої параметри, е, початкову і кінцеву позицію. Якщо ми е, insert, то один, нуль е, це початок, і е, ми м, маємо тут текст, який буде додаватися в поле. Якщо delete, то ми вказуємо, е, з яких е, стовпців і рядків буде видалятися, е, видалятися дані будуть. І е, метод get від початку до кінця, то ми повинні отримати всі дані або тільки до вказаного якогось. Е, ну, взагалі, та ще заморочка, насправді, <laughs> якщо порівняти з консоллю, то, звичайно, тут набагато все складніше. Треба звикати до того, як це прописувати правильно, що все це означає. І, <clears throat> звичайно, це ви- викликає деякі складнощі. Але м, давайте подивимося, е, що ми маємо. Отже, таблиці у нас немає, як віджета, і ми можемо використовувати е, багаторядкове текстове поле, напис або звичайне поле е, для того, щоб виводити інформацію потім. І м, ми просто беремо і е, поля або е, написи м, обертаємо, загортаємо у таку обкладинку за допомогою е, віджету frame, да, або методу frame, е, тобто рамки. Ми е, навколо полів створюємо е, рамку. Ну і у рамки є е, свої властивості, е, тип контуру, тип лінії. <clears throat> І ну, що це означає? Тобто ми е, Створюємо, наприклад, там декілька комірок, які є полями або написами, а потім ми за допомогою того методу frame робимо ось так, да, ось таку рамку ми створюємо. Приблизно так, я думаю, воно виглядає. І е, розміщуємо ми ці поля або написи за допомогою е, методу grid, е, тобто вказуємо, скільки у нас буде стовпців і рядків. Е, ну, все це, звичайно, е, треба тренувати якось, писати. Можемо ми робити це за допомогою циклу і змінних, які будуть нам, починаючи з нуля, там потім додаватися, да, змінюватись. Наприклад, ось у нас початкове значення стовпчика, якщо у нас C дорівнює нуль, в циклі ми йому даємо C плюс один, нуль плюс один. Тобто він буде створювати кожен раз цикл ще один стовпчик. І ось є у нас тут завдання тренувальне: створити багаторядкове текстове поле, отримати з нього дані і їх вивести в написи, і написи ці взяти у рамочку. І вийде ось така таблиця, да, тому і будуть у нас тут табличні дані. Ну, я насправді зробив простіше для того, щоб продемонструвати можливості чату G P T. Попросив його створити таблицю там три на три. Да? До речі, я останнім часом роблю це завчасно, тому що чат G P T останнім часом якось не дуже швидко працює. І він мені ось створив код, який виведе багаторядкове текстове поле у вигляді таблиці три на три. І ось він мені його створив тільки за допомогою H T M L коду, тому що до цього я робив а, Python, потім перекладав на JavaScript. Ну, а, в результаті виходить ось таке. Да? Якщо ми подивимося джерело сторінки, це наш текстовий документ. Тут і є той код, який він написав, а ми а, його зберегли за допомогою текстового документу і потім відкрили. Ось бачимо, тут у нас е, source file, тобто це файл, з якого він відкриває. Index H T M L, він у мене знаходиться ось тут, ось цей файл.
Е, Я просто зекономив час і не став його а, заново а, відкривати. Ну і, звичайно, я попросив, що давай не забувати про а, Python, да, і він мені створив такий самий код на Python. І бачимо, що ось у нас функція create grid, тобто створити, да, розбивку таблиці а, із а, полів. Entry, тут це у нас поля. А, і ось у нас є а, рядки, стовпці. А, і ну, тут у нас основне, да, що у нас створилось е, вікно, на якому вже потім таблиця з полями. І е, додається кнопка для зчитування даних. Можна її додавати, можна не додавати насправді. І е, потім вона е, буде друкувати дані з текстових полів. Ну, давайте їх запустимо, подивимося, що тут буде. С- е, Відкриємо ми наше Thonny додаток. Так, ось він. Будь ласка, все тут, тут є, працює. Якщо ми а, вивести дані, він виведе, бачите, їх ось сюди. Так, ну ми щось таке вже, здається, робили навіть. Ну і м, із сьогоднішнього завдання, тобто ось таке нам потрібно створити багаторядкове текстове поле і а, вивести в таблицю. Це складніше завдання було для чату G P T. Йому треба було а, м, а, якось пояснити, так, щоб він зрозумів це. Зараз я знайду. Так, ось останні були у нас спроби більш-менш успішні. Так, переклади на Python. Так, ось. Для нього найприят... найприйнятнішим виявився так, такий опис. Да? Створи код на Python, який створить багаторядкове текстове поле, поверне елементи з нього, розбивши їх на цілі числа, і виведе їх написи у вигляді таблиці. Ось він створив. А, трошки воно буде відрізнятися. А навіщо я Thonny закрив?
Знову не те щось класне. Так, давайте нам Thonny наше відкрите. Так, ну ось, якщо ми щось введемо там через пробіл, натиснемо клавішу "обробити", ось воно нам створило таку табличку. Можна ще заморочитися і там зробити це якось більш схоже на те, що у нас є в прикладі, але в принципі все працює. До речі, я читав, що приклади для того, щоб створити якісь коди, він бере із сервісів, там, таких як Stack Overflow і подібних для програмістів. Можливо, так, я не знаю, я не перевіряв. Але, в принципі, більшість подібних у нього є. Я бачу таких е, програм. Так, ну і, звичайно, я його просив це перекласти все на, на JavaScript. І він теж робив, але не, не дуже успішно іноді. Давайте тут спробуємо переклади на JavaScript. Ми бачимо, що чомусь він став так дуже довго думати. До речі, тут з'явилася якась нова функція, там, типу, під, підключити е, четверту версію чат G P T, і вона швидша. Я її клацнув, і ось він начебто там щось працює. Так, ну, давайте подивимось, що він нам тут пропонує. Так, ну що ж таке завис? Давай нам код. Код скопіювати хочемо. Не хочемо писати, хочемо копіювати. Так, ось опис, що він тут створив. Копіювати для H T M L у нас. Значить, ми давайте відкриємо.
За допомогою блокнот. Ось так. І давайте тепер оновимо. Так, ну так, так само, в принципі, він. От, обробити. І ось у нас навіть тут без, без проміжків. Ось так створює. Тобто, в принципі, це працює. Е, Не зовсім так, як в прикладі. Ось. Е, І для того, щоб було так, звичайно, треба нам подивитися, як саме цикл це робить. Тобто він додає, додає і все потім виводить в рядок. <clears throat> Якщо це вам важливо, будь ласка, подивіться про, ну, прочитайте цей код. І для того, щоб зрозуміти, тут у нас, слава Богу, є опис. До речі, зверніть увагу, чомусь тут функція, зазвичай функція йде на початку, а тут в кінці самому. Я навіть не знаю, чи буде цей код працювати, ну, мабуть, же ж буде, якщо так пишете. Але за правилами, наскільки я знаю, що в Python функція йде після імпорту нашого, наших віджитів. Так, що ми тут бачимо? T K – це основне вікно, напис, ну, назва, точніше, вікна. Потім напис "введіть список значень", створюється багаторядкове текстове поле, розміщується за допомогою методу place, x нуль, y сімдесят, далі створюється рамка, теж розміщується методом place, і далі йде функція, яка за допомогою циклу створює, да, дивіться, вона отримує значення за допомогою методу get, отримує значення із текстового поля. Ось він, із текст, text get. Так? Спочатку до кінця все, що там ведеться, за допомогою такої функції split, вона розрізає а, ті значення, які там ввели. Ну, мабуть, тут пробіл в дужках вказано, бо іншого нічого немає. Ну і потім а, цикл, ось він задає початкове значення стовпчика нуль, і він потім прибавляється. Причому е, створює і виводить в е, написи. Лейбл — це напис. Ну, е, для напису даються свої властивості, рамка, е, текст — це індекс, ну, ось цей індекс, який ми отримуємо із текстового поля, е, рамочка, м, рельєф, solid, е, шириною три пункти якісь. Е, Ну і розміщення напису за допомогою методу grid. Е, Ну, перший до- іде е, рядок нуль, е, стовпчик один. І е, так як рядків у нас тут нуль, тобто у нас буде все в один рядок виводитися. Якщо б нам потрібно було так, як створив чат G P T, то нам би тут потрібно було так само, як і для стовпчиків, ввести додаткову змінну, яка б а, додавала а, нам рядки. А так буде все в один рядок. Ну і прив'язали за допомогою методу bind, приклеїли ми цю функцію до, а, да, до fun один, да, тобто до повернення. Повернення, а, ну, повернути означає взяти із того поля і а, вивести в напис в даному випадку. Ось так виконується. Ну і взагалі, якщо ви хочете, звичайно, програмувати, треба вміти читати ось все оце, що тут пишеться. Ну, нам програмісти зазвичай підказують створення списку, початкове значення стовпчика, е, створення напису, розміщення там і так далі. Е, Ось таке сьогодні заняття. В принципі, ми бачимо, що чат G P T е, може з цим впоратись. А якщо нам потрібно прямо так, як е, в прикладі зробити, то, звичайно, треба ще попрацювати, до, доробити або е, якось поставити завдання більш точно. Да? Створи спочатку, наприклад, е, вікно з написом "Введіть список значень" і багаторядковим текстовим полем, а потім додай туди функцію, яка поверне е, всі елементи із багаторядкового текстового поля і виведе їх в написи там е, в один рядок, який буде у вигляді таблиці. Ну, щось таке. Тобто тут більше заморочитися треба. Але е, погодьтеся, це простіше, ніж е, писати, мабуть, мовою Python. Да? Тому що все-таки нам простіше пояснити звичною для нас мовою, ніж мова програмування. На цьому все. Дякую всім за увагу. Побачимось на наступних заняттях.